3 місяці. Від себе хочу додати, що з самого початку комісія пішла шляхом відкритості, прозорості для громадськості, для громадських організацій, для того, щоб висвітлювати більш детальніше ті проблеми, які є, зокрема, в полі зору нашої комісії, це проблеми охорони здоров'я, соцзахисту учасників АТО та членів їхніх сімей. Можна сказати, що з самого початку до роботи нашої профільної комісії долучилося багато громадських організацій. Це, зокрема, такі організації, які представляють атовців, афганців, волонтерські організації, активісти, багато лікарів, яким дуже рідна ця тема. Тому хочу сказати, що наші комісії, і коли відбуваються наші комісії, ми про це повідомляємо заздалегідь в інтернет-ЗМІ, тобто, щоб доступ до того, коли ми будемо збиратися і обговорювати ті проблемні питання.